З 1 лютого підприємці Івано-Франківщини будуть витрачати менше за оплату блакитного палива. В області розпочало свою діяльність державне підприємство «Нафтогазмережі», яке буде постачати газ напряму від держави до споживачів. Це дозволить підприємствам малого та середнього бізнесу оптимізувати витрати на спожиті енергоносії та отримувати більші прибутки.
Нині Прикарпаття займає одне з перших місць в Україні щодо розвитку малого та середнього бізнесу. Значну статтю витрат підприємців складає оплата за спожиті енергоносії. І якщо великі підприємства мають прямий договір на поставки газу, то малий та середній бізнес користувався в основному послугами посередників, які за це отримали від 20 до 90 гривень оплати за тисячу кубічних метрів палива. У нашій області ця сума складала більше 50 гривень. З початку лютого ті підприємці, які укладуть договір напряму з державою, зменшать свої витрати на цю суму.
Основне завдання дочірнього підприємства «Нафтогазмережі» – це забезпечення безперебійного, безаварійного газопостачання всім споживачам регіону. На сьогодні ліцензія є по нерегульованому тарифу, тобто йдеться про постачання газу промисловості всій. І основна вигода в цьому, що на сьогодні ресурс газу лише в «Нафтогазмереж», фактично в нашому регіоні, виграш по ціні, так як ми говорили, 50-60 гривень. І також, оскільки ми представляємо, це державна організація, значить, безумовно, безперебійне постачання газу.
Нині в області почалася активна договірна кампанія з укладання угод із державним оператором газових мереж України ДП «Нафтогазмережі». Кінцева ціна за тисячу кубів природного газу – 2619 гривень з ПДВ. Адресу філії ви зараз бачите на своїх екранах. Що ж до обл та міськгазів, то вони постачатимуть газ населенню та бюджетним організаціям.